Марібор – це друге місто за розмірами в Словенії, а сама Словенія як наша Хмельницька область. Проживає тут приблизно два мільйони людей на цій території. А Марібор, до речі, за розмірами десь в районі сорока кілометрів квадратних. Тут місто можна пішки пройти за годинку-півтори. Місто було побудоване ще в дванадцятому столітті за часів Римської імперії, потім воно перейшло під керівництво Югославії, до якої також входили країни Чорногорія, Боснія, Сербія і Хорватія. Добрались до Марібору. Давайте подивимося, чим він нас здивує. Просто гуляючи центром міста, ви можете наткнутися на замок. Справжній, справжній замок, в якому жив імператор. І, в принципі, ось він. Не такого я очікувала. But anyway. Цей замок був побудований імператором, і за офіційними джерелами до дев'ятнадцятого століття в ньому проживали найзаможніші люди міста. Але в дев'ятнадцятому столітті так сталося, що нащадки збідніли, не змогли його утримувати і продали його державі. Тепер це власність держави. Але поки що його не встигли відновити.
В центрі міста стоїть така красивенна будівля, і це базиліка Матері Милосердя. Базиліка з грецької означає царський дім. І це францисканський костел, біля якого побудований монастир. Ну, не можу не привернути увагу, тому що дійсно дуже круто виглядає. А це чумна колона. Вона тут була зведена ще в вісімнадцятому столітті про пам'ять про чуму. За декілька століть до цього чума забрала майже третину населення міста. На колоні зображена Богоматер і шість святих, які, як рахується, захищають місто від бід і стихій. Знаходиться вона на центральній площі, яка оточена ресторанчиками і магазинами, але більше все-таки ресторанчиків. І сьогодні ми вийшли вранці, щоб трошки тут спробувати зняти дроном. Ось, але людей все одно вже багато. Стосовно парковки в місті, звичайно, вона платна. І особливо в центрі. І в центрі ціни найвищі на парковку за одну годину євро п'ятдесят. Якось так. Але є хороша новина, мер Марібору прийняв рішення, що для українців парковка безкоштовна. Не знаю, на який термін, поки що на невизначений, але це дуже добре, тому що це обійшлось би в копієчку. Стосовно, як оплачувати парковку, ви можете оплатити її ось в такому паркоматі і лише койнами, або оплатити через EasyPark, що зручніше. Але для цього потрібен інтернет. Тобто ви можете вказати час, на який ви паркуєтесь, і потім оплачувати онлайн. Добре, і тепер ще під шумок розкажу за велосипеди. Не так давно запустився сервіс M-Bike. Не знаю, чи по всій Словенії, чи лише в Маріборі. І можна орендувати ось такі от байки.
Тут якби все класно, тому що до однієї години можна кататись безкоштовно, там якось за годину декілька євроцентів, якщо далі друга, третя година, тобто недорого. Але є але. Перед тим, як ви орендуєте байк, потрібно зареєструватися в їхньому додатку на сайті і потім внести передоплату триста п'ятдесят євро. І тоді ви вже можете його орендувати і кататися до однієї години безкоштовно і так далі. А триста п'ятдесят євро, я вам скажу, це немало. А зараз поговоримо про вино. А ви знали, що Словенія є однією з кращих виноробних країн? Так склалося ще здавна, і тут, коли ми гуляли по околицям міста, кругом ростуть виноградники. В Маріборі є будівля, яка називається Old Wine House, біля якої я стою, і тут біля неї росте найстаріша виноградна лоза в світі, по крайній мірі так написано на офіційному сайті Марібора, і їй понад чотириста п'ятдесят років. По ній не скажеш. І, до речі, вона занесена в книгу рекордів Гіннеса. Всередині будівлі є винний магазин, також музей винної історії і, звичайно, тут можна продегустувати вино, але не безкоштовно. Там ви можете обирати е, набір е, певних сортів, платити денежку і смакувати. Дравський міст. Його називають головним мостом, старим мостом, державним мостом. Ну, багато у нього імен є. І насправді його рахують дійсно головним, тому що він був першим. Це перший міст, який з'єднував два берега міста. І йому понад сто десять років. В свій час він був важливим таким транспортним вузлом, який з'єднував Італію і Австрію. Під час Другої світової війни його повністю зруйнували, але дуже швидко відновили. І до цього часу він нормально функціонує. А взагалі я на весь Марібор нарахувала шість мостів, один пішохідний і один ще залізничний, тому як заторів таких тут немає. Водонапірна башня. Колись у неї була одна ціль – це оберігати місто від набігів турків. А зараз вона просто підтримує старовинний дух міста і, звичайно, звичайно, у ній знаходиться винний бар. І зараз він ще закритий, тому що ранок. До речі, за башнею тусуються просто стаями лебеді, і тут їх дуже часто підгодовують, і їх тут от просто така концентрована кількість.
Камера тут не дуже вписується, але безпека понад усе. Річка Драва довжиною сімсот двадцять кілометрів протікає по п'яти країнам. Це Італія, Австрія, Венгрія, Хорватія і Словенія. Річка мені трошки нагадує Куру з Грузії, вона такого теж болотяного кольору, але вона ширша. Набережна тут доволі тиха, доглянута, вона з обох сторін можна гуляти, з однієї сторони місто, з іншої сторони якби інша частина міста, але при цьому там зелень, дерева, такі хащі, ну, тотальна природа. І тут дуже багато лебедів, ну прям дуже багато. І вони не агресивні, вічно голодні, завжди шукають якусь їжу, і коли ти до них підходиш, вони просять, щоб ти їм дав якогось хліба чи ще чогось. Вони не агресивні до того часу, поки ти не гуляєш з ними біля них зі своєю собакою, а вони з каченятами. Тоді вони вже починають, ну так, агресивно себе вести, захищаючи свою малечню. Це от одне з місць, де вони тусуються, тому що тут часто їх люди підгодовують. Одного разу ми бачили, як у них відбувався процес залицяння. Це так класно виглядає, коли лебідь залицяється до лебедині, ну, до дівчинки, ось, то він починає рухати шиєю, якось типу отак. Зараз я вставлю відео. І якщо вона відповідає йому взаємністю, то вона починає так само шиєю рухати, а потім вони типу цілувались. Ну це дуже так мі-мі-мі виглядає. Тут хлопці прихорошуються. Дуже-дуже багато лебедів в місті. Вони всі а, мають бірочки такі марковані і дуже доглянуті, і взагалі не агресивні. Маріборська дзвіниця знаходиться в центрі міста, і вона є частиною собору Іоанна Хрестителя. Зараз збираємось до одного з оглядових майданчиків міста. Гора називається Піраміда. Дорога пролягає через виноградники та ліс, а з гори відкривається гарний вид на місто.
Досить того, що місто оточене горами, так воно дуже-дуже зелене, дуже багато зелені. І повітря тут просто, ну, як в лісі. Дуже класне, чисте. Ми коли тільки заїхали в місто, то одразу побачили ось ці схили. І я, признаюсь чесно, подумала, що це помідори, <laughs> тому що здалека здається, як наче це невеликі такі палки, ось. А виявляється, що це виноградники. І вони, вони йдуть аж до самої гори, туди до піраміди, а ось нижче. І внизу будинки. Буквально півгодини від міста пішки. І ви у справжньому лісі. Просто справжнісінький ліс. І так, підіймались ми буквально хвилин двадцять-тридцять, але ми підіймались повільно. Тут по дорозі, до речі, є лавочки, можна присісти, якщо втомилися. Ну і на самій верхній точці теж є лавочки. Ну все, спускаємось назад в центр через приватний сектор. Посеред міста в закритому дворі відбувається реконструкція. Взагалі, за останні роки, по словам місцевого, місто добряче так оновилось. Недалеко від Марібору знаходиться гора Погор'є, зараз ми її побачимо. Ну ось, власне, і ця гора.
І у мене є хороша новина, не обов'язково на неї підійматися ногами, можна піднятися канатною дорогою. І коштувати це буде, якщо ви берете квиток в дві сторони, піднятися і спуститись, то шість євро, а якщо лише в одну сторону, то чотири євро. Це місцевий відомий зимовий курорт, ось, але влітку тут теж є чим зайнятися. І тут, до речі, є траси для велосипедистів, доволі такі складні, важкі, і вони користуються популярністю. До речі, щоб дійти до гори, потрібно від центру міста потрібно всього лише десь годинку-півтори, тобто пішки пройтись до підніжжя гори. Підніматися пішки літом ми не ризикували, все-таки використали канатну дорогу, і ось так це виглядає.
Отже, квиток у дві сторони піднятися, спуститись коштує шість євро.
Ось так от піднімаються люди з байками. Cable car працюють з сьомої ранку і до дев'ятої вечора. Ось так от. Двері тут закриваються автоматично. Ну що ж, піднялись ми на гору Погор'є. Стосовно наших вражень. Тут доволі непогано, тут дуже таке свіже і чисте, прочитала фразу, мені сподобалось, смачне повітря. Чимось схоже до нашої Буковелі. Тут теж є родельбан, і можна кататися влітку на ньому теж, і зимою. Тут є канатна дорога, але канатна дорога, вона така сучасна. Кабінки закриті, двері закриваються автоматично, якась така <laughs> шумоізоляція. Ось, ну, доволі комфортно в ній їхати. Тут також є е, траса для байків. До речі, зараз будуть хлопці спускатися. Траси дуже круті, ну, я не знаю. Ну, типу, тут навіть е, такі діти років десять катаються. Я не знаю, як батьки відпускають, тому що тут, ну, просто м, прірва, ну, тобто дорога і прірва. І якщо ти не потрапляєш, то ти можеш впасти вниз. І тут доволі круті оці схили. Ось, ну, для любителів такого велоспорту тут прям щастя. Також тут, звичайно, є ресторани, є готель на самій горі, і внизу у підніжжі теж є готелі. І що мене навіть здивувало, точніше, просто що мене здивувало, сюди заїжджають автомобілі. Я не знаю, як вони вибираються на цю гору, бо вона доволі висока, але тут припарковані автомобілі, тому можна піднятися. Ну ось перший пішов.
Я не знаю, чи це постійно тут так, тому що м, температура сьогодні повітря в день біля тридцяти градусів, але тут вітряно, і коли сонце заходить, то прохолодно, хочеться одягнути щось з довгим рукавом. На перший погляд, Марібор – типове містечко Європи, де збереглась середньовічна архітектура. Тут, звичайно ж, є ратуша та вимощені бруківкою вулиці. Є старий собор, руїни замку та червоні черепичні дахи. Гарно, але нудно, може подумати турист зі стажем. І, швидше за все, не скривдить цим місцевих. Адже серед локальних існує жартівливе слово «mariboring», яке утворилось від поєднання назви міста Марібор та англійського слова boring, тобто нудний. Хоча я полюбила це місто. Воно невелике, спокійне, за виключенням самого центру, де під вечір починають збиратися місцеві, багато студентів. Класний клімат, тут частенько дощить і мені це до душі. Природа на відстані витягнутої руки. Гори, річки, озера. Вибратись на пікнік – це питання п'ятнадцяти хвилин. Ну що ж, на сьогодні це все. Адіо!